Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітання усім слухачам Українського радіо на хвилях Дніпра. Як завжди о цій порі програма «Тема дня». В студії працюють режисер Олександр Сохач і журналіст Віктор Ожогін. На превеликий жаль, основна тема новин більшості засобів масової інформації знову зміщується у бік поширення пандемії коронавірусу. З настанням прохолодної осінньої погоди у світі, в Україні зокрема, збільшуються випадки захворювання на коронавірус. Ми сьогодні поговоримо про ситуацію в цілому в світі, зупинимось докладніше на українських реаліях і на ситуацію в Дніпровському регіоні. З сьогоднішнього дня в більшості країн світу вводяться додаткові заходи протидії коронавірусу. В багатьох країнах число хворих на коронавірус почало різко збільшуватись із приходом осені. Заговорили про другу хвилю розповсюдження пандемії. Так, наприклад, в Ізраїлі з двадцять п'ятого вересня ввели жорстокий карантин на два тижні. В країні закрили усі підприємства, які не є життєво необхідними, окрім енергетики, фінансів, соціальних послуг, виробництва і доставки продуктів харчування, сільського господарства, транспорту і зв'язку, комунального господарства. Також введено заборону на політичні акції і молитви. Вони дозволені на відстані до одного кілометру від дому і не більше двадцяти осіб на відкритих майданчиках. Аеропорти зачинені для вильоту за винятком надзвичайних ситуацій. Проте дозволені заняття спортом на відкритому повітрі. Іспанія. В столиці Іспанії Мадриді і ще в дев'яти населених пунктах регіону ввели повторні карантинні заходи. Йдеться про такі міста, як Хетафе, Леганес, Мостолес, Фуенлабрада, Алькоркон, Торрехон де Ардос і Алькобендас. Нові застережні дії не мають таких жорстких обмежень, як це було, наприклад, у березні, коли тривала заборона виходу з дому. Наразі ресторани і готелі мають право приймати до п'ятдесяти відсотків мешканців. За одним столом можуть сидіти до шести чоловік. Останнього клієнта можна приймати до двадцять другої години. О двадцять третій годині усі розважальні заходи повинні бути зачинені. Парки і сади не працюють. Усім громадянам заборонено виїжджати за межі населених пунктів. Торгівельні заклади працюють до десяти годин вечора, окрім аптек, медичних закладів. Заняття спортом також дозволені.
Італія. У понеділок у цій країні відбулось засідання уряду, на якому прийнято рішення ввести надзвичайний стан з сьогоднішнього дня, тобто сьомого жовтня. З першого жовтня в Італії щоденно реєструється більше двох тисяч нових випадків інфікування, хоча порівняно з іншими європейськими країнами число захворілих тут значно менше. Чого слід чекати італійцям? Носіння захисних масок на відкритому повітрі і в громадських містах. За недодержання цих правил штраф у розмірі від п'ятисот до трьох тисяч євро. Введено також заборону на поїздки до п'яти країн світу. Це Греція, Хорватія, Іспанія, Мальта і Франція. В країні вводиться комендантська година з двадцять другої до двадцять третьої години, заборона масових зібрань і роботи нічних клубів. Франція. Тут діє карантин по зонах безпеки. Заборону вводять окремо у кожному регіоні. З вчорашнього дня Париж і його передмістя оголошені зоною максимальної небезпеки у зв'язку з розповсюдженням ковід дев'ятнадцять. Нові санітарні норми будуть діяти протягом п'ятнадцяти наступних діб. Вчора у парижан був останній шанс сходити в бар. Ресторани працюватимуть лише до двадцять другої години, при умові, що відстань між столами буде понад півтора метри. Університетські аудиторії зможуть бути заповнені не більше як на п'ятдесят відсотків. Також рекомендовано працювати на відстані. Росія. В сусідній з нами країні росте число інфікованих. Лише за останні сутки підтверджено десять тисяч вісімсот вісімдесят вісім нових випадків захворювання. Населення Росії, нагадаю, складає сто сорок чотири з половиною мільйони людей. Таким чином, добова кількість людей, що захворіла, наближається до показників травня. Усього ж з початком пандемії у Росії підтверджено один мільйон двісті тисяч хворих на коронавірус. Наразі у Москві влада розглядає питання застосування більш жорсткого карантину. Без покращення епідеміологічної ситуації самоізоляція буде оголошена протягом тижня-двох. З нинішнього тижня мерія столиці доручила блокувати у метро картки пенсіонерів і школярів. Ще раніше мер столиці Собянін оголосив домашній режим для всіх пенсіонерів старше шістдесяти п'яти років. В Ростові-на-Дону почали штрафувати працівників за відсутність масок на виробництві. Штраф складає тисячу рублів, це приблизно триста шістдесят чотири гривні.
Канада. В Канаді з початку жовтня Оттава, Монреаль і Шоудієр-Апалаш повернулись до жорсткого карантину, щоб зупинити другу хвилю коронавірусу. Число захворілих щоденно зростає, за останню добу плюс тисяча шістсот вісімдесят п'ять випадків. У названих вище регіонах з першого по двадцять восьме жовтня закриті бібліотеки, музеї, театри, кінотеатри, бари і казино, а ресторани переходять в режим роботи на винос. Заборонено гостьові візити до приватних будинків і перебування на відстані двох метрів один від одного на вулицях. Шлюби і похорон дозволяються, але не може бути присутніми більше двадцяти п'яти осіб. Сполучені Штати Америки. В Нью-Йорку з сьомого жовтня вводяться додаткові заходи безпеки. Як пише Нью-Йорк Таймс, будуть зачинені міста з підвищеним рівнем зараження – це ресторани, бари, кафе, тренажерні зали і басейни. В усіх районах міста буде призупинено продаж продуктів широкого вжитку в приміщеннях і на вулицях. Самовивоз і доставка продуктів дозволені. В семи районах міста з дев'яти за останні два тижні показник результатів тестів на коронавірус перевищив три відсотки. В деяких з них рівень тестів за останні чотирнадцять діб досяг рівня восьми відсотків, що перевищує критичний показник інфікування п'ять відсотків від кількості тестів проведених. Велика Британія. Об'єднане Королівство прославилось введенням штрафів, введених в дію наприкінці вересня, до десяти тисяч фунтів за порушення засобів безпеки. Уявляєте собі, десять тисяч фунтів за те, що людина вийшла на вулицю без маски. Всі ці дані я навів з відкритих джерел, тому це можна знайти буквально в будь-якому засобі масової інформації, ну, зокрема, звичайно, в інтернеті. Тепер, що стосується безпосередньо нашої країни. Ну, статистика теж не вражає. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, зафіксовано чотири тисячі сімсот п'ятдесят три нових випадки коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Це антирекорд кількості нових хворих на добу. Порівняно з вчорашнім днем, це більше вже майже на чотириста чоловік. сьомого жовтня станом на дев'яту годину в Україні двісті тридцять дев'ять тисяч триста тридцять сім лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять, з них чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім летальних.
сто п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят пацієнтів одужали. За добу зафіксовано чотири тисячі сімсот п'ятдесят три нових випадки. Загалом проведено два мільйона чотириста п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сім тестувань методом Пе Ел Ер. За добу одужали дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять пацієнтів. Наразі коронавірусна хвороба виявлена. Ну, ви знаєте, найбільше області, які, де виявлено коронавірус, це Харківська область, двадцять дві тисячі сто тридцять шість випадків, Львівська двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто шість випадків, Одеська п'ятнадцять тисяч більше, Волинська область дев'ять тисяч, Вінницька сім тисяч сімдесят чотири випадки, Дніпропетровська сім тисяч шістсот вісімдесят вісім випадків. Ну, наша область знаходиться у жовтій зоні, хоча сам місто Дніпро знаходиться у помаранчевій зоні. Дані з тимчасово окупованих територій Республіки Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя, звичайно, відсутні. Дослідження проводилося вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок на сьогодні, сьоме жовтня, до центру надійшло п'ять тисяч двісті вісімдесят шість повідомлень про підозру на коронавірус. Загалом з початку дві тисячі двадцятого року зареєстровано триста сім тисяч сорок сім повідомлень про підозру на ковід дев'ятнадцять. Отже, отакий сьогодні зареєстровано рекорд чотири тисячі сімсот п'ятдесят три випадки, і слід нам усім берегтися і додержуватись усіх правил безпеки. Вчора ми записали інтерв'ю з директором Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Валерієм Сердюком. Давайте його прослухаємо.
Зараз достатньо стабільно, двісті, двісті п'ятдесят, двісті тридцять людей щоденно ми маємо інфікованими на ковід. Дуже загрозливою я уявляю ситуацію, що у нас збільшується кількість смертей від коронавірусу, і щоденно у нас помирають десь вісім-дев'ять чоловік. Заповненість стаціонарами на сьогодні складає десь, ну, по місту Дніпру складає по двадцять першій і шістнадцятій лікарні десь вже майже дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків. По іншим лікарням поступово збільшується кількість хворих у лікарні імені Мечникова, але цю лікарню ми тримаємо як нашу базову лікарню. В принципі, там ми Скеровуємо тільки дуже важких хворих. Відкрилися і зараз почалася госпіталізація в шосту лікарню міста Дніпро, продовжується госпіталізація в четверту, одинадцяту і дев'яту лікарню. Що стосується показників захворюваності, то на сьогодні показники захворюваності по місту Дніпру, цей показник складає двісті тридцять три. двісті тридцять три – це майже вдвічі ми вже переходимо той показник, який дає нам право залишатися в жовтій зоні. А я, я нагадую, цей показник повинен бути десь сто двадцять, а вже по Дніпру двісті тридцять три. Це вже ми так дуже суттєво пересунулися в помаранчеву зону і е, рішенням нашої останньої Т П Т Н С ми на сьогодні будемо запроваджувати в місті Дніпрі припинення планової госпіталізації хворих по медичним закладам, тому що ми бачимо на сьогодні тринадцять наших медиків захворіло за добу. Це, це дуже негативний показник. На сьогодні ми маємо шістсот три нові пневмонії, з них п'ятсот вісімдесят дев'ять – це ковідні пневмонії, тисяча дев'ятсот тридцять сім дорослих та тридцять один, тридцять одна дитина знаходиться зараз на лікуванні. На сьогодні ми маємо на амбулаторному лікуванні три тисячі сімдесят вісім випадків і шістсот три хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Як я вже казав, показники інфікованості на сьогоднішній день найвищі у місті Дніпрі, це двісті тридцять три показник. Також в Дніпровському районі цей показник складає сто десять і шістдесят п'ять, наближається до ста двадцяти, який стане межовим з точки зору переходу в помаранчеву зону. І, в принципі, підтягнулася і область. По області цей показник складає дев'яносто дев'ять і тридцять шість, і, в принципі, такими темпами, якщо буде розвиватися інфікованість, то ми вже за тиждень, може за півтори, ми можемо опинитися в помаранчевій зоні. З точки зору захворюваності, захворіло п'ятсот дев'ять медичних працівників, тринадцять за добу, одужали триста сімдесят чотири і на стаціонарному лікуванні залишаються на сьогодні двадцять вісім медиків і сто п'ять на амбулаторному лікуванні. Що стосується активності, то хочу сказати, що це у нас зростає відсоток активних випадків захворюваності коронавірусом. Це мається на увазі активний коронавірус, який приводить до ускладнень. І ми бачимо, що на сьогодні тяжкі пацієнти складають сорок вісім чоловік, з них яких На Ш В Л з діагнозом ковід зараз знаходиться дев'ять чоловік. Що стосується наших баз з точки зору ускладнень, я маю на увазі відділення анестезіології, реанімації та Ш В Л, то у нас їх вистачає. З точки зору кисневих точок, у нас лікується зараз шістсот три, кисневих точок у нас в два рази більше, тому, в принципі, на сьогодні ще ми витримуємо це навантаження на нашу медичну базу. Але ще раз підтверджую і ще раз підкреслюю те, що найсуттєвішим, найкориснішим засобом, який запобігає розгортанню інфекційної хвороби, є карантин. І тому завжди треба пам'ятати те, що маска, дистанція, санітайзери, обробка рук, гігієна – це ті самі заклади і ті самі засоби і заходи, які дозволять людині залишитися живою і перенести цю інфекцію, очередну хвилю такої небезпечної хвороби, як коронавірус. Ну, по тій, скажімо, експоненті, яку ми бачимо зараз по розвитку самої, так сказати, експоненти розвитку інфекційної хвороби, то ми зараз стоїмо десь на другому місці після Харкова. Тому що, в принципі, інфікованість кожний день насторожує і дає нам зайвий привід вважати на те, що ми отримаємо таку інфікованість вже за місяць, ну, дуже суттєво, і це, ну, має майже вдвічі може збільшити, в принципі, кількість хворих на інфекцію. Ми ж вже перенесли з вами першу хвилю, і нам, у нас вже є доказ, то, що якщо ми будемо, ну, всі знаходити на карантині, да, всі на самоізоляції, то це є, ну, певним чином є дуже суттєвим і корисним заходом для того, щоб ми не, не захворіли. І навіть люди усумнівились, да, в тому, що є навіть цей коронавірус. Сказали, що його немає взагалі. Познімали маски, пішли на, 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 на працю і сказали, що досить. Але ось ми бачимо зараз дійсне лице цього коронавірусу. І якщо ми скоріше його запровадимо, то ми, в принципі, залишимося живі і здорові.
Яка ситуація з хворими на коронавірус в одній з опорних лікарень регіону, розповіла нам представниця ковід-центру обласної клінічної лікарні імені Мечникова Ірина Кітова.
Каждый день количество пациентов увеличивается. На сегодняшнее утро девяносто пациентов, пятнадцать из которых крайне тяжелые, находятся в реанимационном отделении. Из э, стабильных пациентов шесть акушерского профиля. Две из них женщины в послеродовом периоде. Вчера у нас было кесарево сечение, и на прошлой неделе самостоятельные роды у пациентки. И остальные пациенты пульмонологического профиля. Но, к сожалению, часть из них находится на кислородной поддержке на концентраторах. Это двадцать пациентов.
Мы готовы к приему пациентов, открыли еще один этаж, подготовили полностью для приема пациентов и готовы оказывать помощь в полном объеме. Сотрудников обязательно тестируют минимум раз в неделю, потому что мы должны обезопасить их и их семьи. Все же они возвращаются к себе домой. К сожалению, да, есть люди, которые заболели, но нельзя говорить, сейчас все медики болеют по всему миру, и заболели они на рабочем месте или в автобусе, никто не знает. Поэтому как бы нет статистики, что они заболели, именно исполняя свои функциональные обязанности.
І на закінчення, щоб все-таки ми всі не падали духом і не втрачали надію, декілька позитивних новин. Вчені виявили корисну властивість коронавірусу. Китайський коронавірус володіє знеболюючим ефектом. Вчені висунули теорію про те, що носіння масок збільшує шанси хворіти коронавірусом безсимптомно. Згідно з цією гіпотезою, носіння маски для обличчя фактично знижує дозу інфекції, отже, вірусного навантаження на людину. Це призводить до безсимптомних або легких випадків. Кілька місяців пандемії ми, здавалось би, вже вивчили на пам'ять усі типові ознаки коронавірусу. Однак вчені в процесі вивчення хвороби відкривають все більше нехарактерних симптомів, поява яких може сигналізувати про розвиток недуги. Джерело повідомляє, що до переліку основних симптомів захворювання ковід дев'ятнадцять Всесвітня організація охорони здоров'я внесла лихоманку, сухий кашель, втому, втрату нюху та смакових відчуттів. Природу останніх двох вчені вже пояснили раніше. Як виявилось, ковід дев'ятнадцять вчиняє негативний вплив на нервові клітини, які контролюють сприйнятливість людини до запахів та смаків. Також медики знову проаналізували ознаки розвитку хвороби у пацієнтів з ковідом і виділили два перших основні симптоми. Найбільш розповсюдженими серед всіх вікових груп виявилася головна біль та стійка втома. Саме вони говорять про можливе зараження коронавірусом. У більшості людей при захворюванні на коронавірус розвиваються сильний головний біль та стійка втома. Понад вісімдесят відсотків усіх пацієнтів повідомили про головний біль як при один із перших симптомів. сімдесят два відсотки повідомили про втому, пояснюють фахівці.
За даними дослідження, лише дев'ять відсотків хворих на коронавірус у віці вісімнадцять-шістдесят п'ять років не відчули стомлюваності або мігрень. До того ж, учені відзначили, що при ковідній хворобі можливі болі в горлі, діарея та сильна сльозогінність. При цьому медики не виключають, що подібні ознаки можуть свідчити і про інші захворювання. Якщо ж ви тривалий час відчуваєте втому і не бачите для себе очевидних причин, рекомендується звернутися за консультацією до лікаря. Отже, будьте уважні до себе і до інших, бережіть себе і бережіть своє здоров'я. На цьому ми закінчимо нашу програму. Ви слухали на хвилях Дніпра програму «Тема дня». Її підготували режисер Олександр Сохач і Віктор Жуя. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня».